Але в кущі туди заліз, а тебе циклоп з'їсть.
Ой!
Вважай, Юрко, що ти приб'єш тут. <laughs> Тільки так хочу того сливового соусу, що аж не бачиш. <laughs>
Яся, що ти там зробила сорочці? Що воно так скригоче?
Ну що, куди йдемо?
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І сьогодні ми будемо робити ткемалі. Не думайте, ми не в Грузії, ми в Україні, а зробимо ткемалі. А йдемо ми на аличу, так як ніхто її не рве, і вона гниє там, пропадає. Куди? За мною! Яся, вперед! Давай руку. Вилізеш? Ще трошки. Ой, мій оператор хиленький. Покажи, яка в нас росте тут червона калина.
Червона калина. Доброго дня, друзі. Слабенька, маленькі китички.
А то не є звіробій той жовтий?
Ні, то не звіробій, то звіробою нема.
Ну, ну подивись, може то звіробій?
Юрій, то не звіробій.
Ні?
То та, як вона, трава паразит. Ну, від неї дуже страждають алергетики. Отам череда росте. Рожеві квітки. А це, боже, забула і все.
А алича вже була жовта, стала червона.
Ну там ще така не, не достигла, бачиш? Але в кущі туди заліз, а тебе циклоп з'їсть.
То той самий кущ, що ти говориш?
Ну той самий, просто тут вже нема.
Як нема, вон є.
Та вже перестигла.
Чимось потрібно дістати її. Я так ось зараз роблю. Так. Так. І так. Так. Ой!
Вважай, Юрко, що ти приб'єш тут. <laughs> Тільки так хочу того сливового соусу, що аж не бачиш. <laughs>
Ух ти, сипеться.
Вона вже сипеться, ні?
Ну, така алича гарна. А ну. Ммм, вона дуже солодка. І має кислинку. Добре, йдемо подивимося в інше місце. Вона дуже високо росте і тяжко її діставати. Де, може, там ближче є.
Отак квітне череда. Трава, яка заживляє рани. Можна купатися, хто має проблеми зі шкірою. Такі квітиці повно її тут є.
Дивись, яку я аличу знайшов. Яка рясна.
Угу, як виноград.
Ну там та достигліша. Там та червоніша.
Ну, але це має бути з кислинкою. Не така не дуже.
Вона має кислинку там та. Йдемо на тамту.
Юрко по хащах лазить.
Вона сама влітає в відро прямо. Так доторкнувся, і вона падає в відерко. Як з крана вода тече. Тут буде видно добре.
Повно аличі, нікому не потрібно.
І дека піднімається. Дивись. Моментально. Так, щоб я там не впав вниз. Ой, мені зазулька впала в відерко. Таке гарно. О, давай лети. Лети, шукай тлю. Ух ти. Там ще одна в відрі є. Давай, лети. Ох. Тут ще одна є в відрі. Бачиш? Чіпляйся за руку. Ну, чіпляйся. Тут не одна є, ого. Їх там багато є. Давай, лети. О, молодець. Ще одна є. Там та була жовта, а та червона. О, є. Таке гарно. Впала, вона полетіла, так? Вон вона є. О. Давай, лети. Молодець. Ха. Ще трошки. Скільки нам треба того? Цієї аличі?
Небагато.
Залежно, скільки порцій буде, правильно?
У нас слива буде.
Скільки буде.
Аличі просто зроблю трішки.
Така червона на сонці зачервоніла. Вона ще пару днів і все буде на землі. О, Масік де заліз.
Масю! Масю, ти що туди заліз, Масю? Назад і лізь, як я тебе знімлю?
А на що його знімати? Собі злазить.
Дуже багато сонечка тут є. Ходи, сонечко, ходи на волю. Полетіло. Ось такі у нас висять грона тут. Красиві. Такі би були черешні, правда? Але то би було.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні я вас запрошую приготувати сливовий соус. У мене є така алича, яку я назбирала з Юрком. У нас вона росте навколо хати кругом по всіх, по всіх закутках. Солоденька. Значить, до неї мало цукру потрібно буде додавати. Ще мені потрібно для приготування ткемалі е, чесничок. У мене вже розмелений є. Потім хмелі сунелі, коріандр. Ще потрібно мені буде сухий, сухий кріп, пучок петрушки, гіркий перець. У мене сухий, заморожений був і в'ялено заморожений. І ще мені потрібно буде сіль, цукор і м'ята. М'ята має бути болотяна. Болотяна м'ята, вона має такі темні листки, подовгасті. Бачите, яка? А проста м'ята, вона заокруглена і має більш такий м'який смак і запах. Та зовсім інша. У мене є така і така. Так, ще мені потрібно буде каструля, в якій я буду розварювати сливи. Сливи висипаю в каструлю. Сливку я помила, перебрала
Скільки там є?
три кілограми. І ставимо на вогонь. Соус я буду закручувати на зиму, тому що я вставлю воду гріти на баночки, в яких буду стерилізувати банки. Разом зі сливою я буду варити м'яту. І звичайну, і болотяну.
Взагалі, яку будете мати, таку і давайте.
У всіх рецептах практично то дають, називається болотяна м'ята з темними листочками, вона така особлива, має різкий запах такий. Бо та м'ята, звичайно, вона така більш м'якіша і, і приємніша, а та більш різкіша. Накриваємо кришкою і нехай розварюється сливка. Поки алича буде розварюватися, ми будемо готувати решту інгредієнтів. Мені потрібно подрібнити петрушку.
Може, на м'ясорубці?
Я можу змелю, в мене така маленька є ця кавомолка, вона там має ножі, спробую змолоти на ній. Наріжу дрібненько і буду перемелювати. Часничок, до речі, я перемолола на, на такому, таким млинком з такими ножами. І так само петрушку перемелю. Блендером буде погано. Можна перемелювати, до речі, погружним блендером. Все.
Я би вже то не молов.
Такі куски будуть.
Добре.
Так, петрушку. Тепер ще я поріжу перчик гострий. Ну, десь приблизно дві, дві перчини. Попробую молоти на кавомолці. Воно ніби предназначено, такий ніж має для цього. Для меле. Зараз тоді я додам, навіть не буду солкою користуватися. У мене тут є ще кріп сухий. Я додам сюди коріандр. Чайна ложечка висиплю. І буду продовжувати молоти зелень. Так.
Ну, покажи.
Ну, що, зелень вже змололася. Додаємо до чесничку.
А базилік даш?
Базилік дам також. У мене сухий ще тут є.
Ти забула за нього?
У мене вже є розмелений взагалі-то. Отак в мене базилік сохне. Бачите? Ще трошки буде сухий. Але в мене вже є розмелений. Базилік готовий. Такий він тут. Також дам, додам чайну ложечку. О, перемолола стеблами. Хмелі сунелі. Там приправі хмелі сунелі, там вже є базилік, до речі.
Ну нічого, він не зашкодить. А часник що ти будеш робити? Сікти його?
Часник я вже перемолола, просто я, я показала, що я...
А. Він тут залишився, я думав, ти його забула дати.
Ні, я його не забула дати.
О, тут ще сіль є.
Сіль, цукор, то все буду додавати зараз до цього. До нашої сливи. Слива наша вже кипить. І ми про неї забули.
Ну, тільки почала кипіти.
Почала кипіти, скільки води, скільки соку. Хоча ми води ні грама не додавали. Але чаша не проварилася. Добре, ще хвилин п'ять проваримо, тоді я буду виключати газ. Чаша вже зварилася. Будемо відсіджувати її від соку.
Я приготувала друшлаг, миску, перелью. Алича дуже багато соку має. Зараз я вам покажу скільки.
Ого.
Оце все сік з аличі. Коли я відварювала аличу, я не давала зовсім води. Скільки соку.
Вип'ємо? Може він тобі потрібен буде?
Ні, він мені не потрібний буде. Так, чекаємо, поки алича вистигне, я перетру її через друшлаг. Каже Юрко, що дуже мало вийшло. Три кілограми дуже-дуже мало. У нас ще ціла алича стоїть вон там по сусідству. <laughs> Одна, друга. Так що з ткемалі можна наробити цілу купу, і ще своя слива буде.
Ну, подивимося, що вийде.
Та, подивимося, скільки вийде з трьох кілограм.
Чи вона буде смачною, як в прошлому році.
Ну так. Вже з'їли, забули навіть, який смак був. Смачно було. Чекаю, щоб вистигла алича, і буду перетирати через друшлаг. Ось така у нас алича, вона вже трошечки пристигла, не вистигла зовсім. Так м'ята зварилася, бачите, разом з, з аличою. Я буду перетирати. Оділа рукавицю і буду пробувати перетерти. Я вже перетерла сливу, залишилися тільки кісточки. Ще повтирати знизу друшлаг. Так. Ось такої консистенції вийшло пюре сливове. Так, тепер я буду додавати спеції, зелень, всі, що я намолола.
Попробуй на смак, яка сама алича. Цікаво. Чи вона виварилася, чи
Алича кисла. Кисла.
кисла, так?
Угу.
Але була солодка.
Так, додаю сіль. Може, я сіль буду давати поступово. Даю так, дві чайні ложки, поки я все напишу в описі, скільки я додала. Дві чайні ложки солі, три столових ложки цукру. Три. Якщо треба буде, то ще добавлю. Перемішуємо.
І ставимо на вогонь.
Може, ще соку додай того, що ти відлила?
Можна соку додати ще черпачок. То у нас тільки соку. Але чи чистого соку вийшло. Отакий черпак один ще додам соку.
Я його пробував, він дуже кислий.
Дуже кисло, так.
Я чуть не взірвався.
Перемішуємо і ставимо на вогонь. Зараз трошки провариться, я спробую на смак, щоб всі, все розійшлося. Сіль, цукор. І буду бачити, чи додати ще мені якісь спеції. Ще додаю один черпак, трохи густувати. Зараз закипить і прокипятиться півгодини. І будемо розкладати в баночки. Тут в мене вийде дві баночки, напевно, півлітрових.
То я думаю, то за рахунок соку так мало їй стало. Сама м'якоть.
Ну як вона зварилася. Я спробувала соус, і мені ще, мені здається, що потрібно додати цукру. Я ще додам дві ложки цукру. Солі достатньо, правда? Ти пробував сіль?
Так.
А цукру ще бракує. Пройшло півгодини, соус у нас вже готовий. Такий він є в мене досить густенький. Ви собі регулюєте самі густину соусу. Якщо вам потрібно рідше, додаєте сік ще. Я додала три черпачки соку сюди. Більше рідшим робити не буду. Зараз я накладаю, зараз я дам Юркові спробувати. Юрко, подуй. Що?
Добрий. До м'яса буде самий раз.
Не треба більше нічого солі, цукру.
Ну, цукор відчувається, я знаю. Кислинка відчувається дуже.
Він просто ще трошки стане холоднішим і він буде мати трохи ще інший смак, ще зміниться.
Так.
Я би не додавала, мені достатньо.
Ні, не треба. Цукор шкідливий.
Стільки цукру. Так, тепер я буду накладати в баночки і стерилізувати. Банки я помила і простерилізувала трішки в мікрохвильовій печі. Так, накладаємо.
Зараз якраз спробую з відбивною
Так. Добре.
на вечерю. Дві баночки літрових і ще трішки залишиться.
Півлітрових.
Півлітрових точно. Зараз я повитираю. Візьму серветку. Гарненько протираємо краї серветкою. Так, заздалегідь я прокип'ятила кришки. Накриваємо кришкою. Вода вже в мене практично закипіла в каструлі. Стелимо рушничок. Ставимо баночки. Стерилізувати будемо від початку закипання води десять хвилин.
Ти не закручуєш до кінця?
Ні, не закручую, тільки кришкою накрила, нічого не закручую.
Ні?
Просто от накриваю кришку і коли я вже витягну, тоді я закручу.
А то, що залишилося?
А то, що залишилось тобі для відбивної сьогодні.
То забагато.
Виберу тарілочку і будеш ти, Юрку, смакувати.
Вона має щось настоятися.
Стоїться на столі. У нас вийшла з трьох кілограмів сливи літр і двісті грам соусу. Зараз я провариться, я закручу. І буде закінчення відео. Вже пройшло десять хвилин, зварився наш соус. Закручуємо банку і перевертаємо догори ногами. Ось так. Ось таке, друзі, в мене вийшло відео приготування соусу. Якщо вам сподобалося, як ми з Юрком готували, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал, хто ще не підписався. Дякую вам за перегляди. Юрко, приступаємо пробувати.
Так, так.
Так, так, закругляйся.
Сказав кулемет.
Така смачна в мене відбивна.
Та Юрку слюнки ковтай. М-м. Дуже смачно. Дуже смачний соус. Юрко, хочеш?
Хочу.
То знімай давай скоріше.
Скоріше їж.
Готуйте, дуже смачно. М-м. З рибою, який він смачний буде. З рибою особливо. М-м.
Ну все.
До побачення.